Дякую за цей рік. Якщо виникає питання, ти взагалі хто і чого ти мені дякуєш за цей рік, то я зараз все поясню. Сьогодні багато людей підбивають підсумки року, пишуть плани на майбутній рік, якісь свої мрії, побажання, цілі, хтось створює карту бажань, вносить останні штрихи. І я думаю, що найважливіше в всій цій історії не забути сказати собі дякую. Знайдіть хвилинку, щоб сказати собі дякую за всі ваші старання. Сказати дякую за те, як ви щоранку прокидались, йшли на роботу, на навчання, банально чистили зранку зуби. Бо, знаєте, карієс штука коварна, а чек у стоматолога, як правило, чималий. Сказати дякую за все. За ту підтримку і любов, що давали рідним, сказати дякую за те, що вони вам у відповідь її надавали, сказати дякую за всі репости зборів і донати, які ви робили по можливості. Сказати дякую за все, за весь рік, за всі ті сили, які ви вклали в себе, в світ протягом цього року. І якраз якщо ви забули собі подякувати, то от є я, який вам нагадую, що варто це зробити. Я знаю по собі, як складно себе хвалити і як складно самому собі дякувати, бо дуже часто здається, що все, що ми робимо, це якийсь типу, ну, базовий мінімум. Та ні, враховуючи наше життя, враховуючи контексти, враховуючи все, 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 що відбувається кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, кожного року, це не те, що базовий мінімум, come on, це розкішний максимум. Ще раз, дякую за цей рік, я пишаюсь кожною твоєю дією, ти молодець і успіхів у новому році.